В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Кількість пожеж на Одещині за минулу добу сягнула майже сотні. Згоріли величезні площі та постраждали люди. У вогнеборців подібна ситуація викликає неабияке занепокоєння. У головному управлінні Де Ес Ен Ес Одеської області повідомили, за минулу добу в регіоні сталося дев'яносто дев'ять пожеж, з них сімдесят виїздів на загоряння сухої рослинності, які знищують природу, тварини та рослинний світ, а іноді полум'я може перекинутись навіть на житловий сектор. Загальна площа, що постраждала від вогню, понад шістдесят га. Найбільш резонансні пожежі, в яких постраждали люди, сталися в Одеському районі. У селі Світле Фонтанської громади відбулось загоряння деревної господарчої споруди на площі двадцять квадратних метрів та сухої трави біля неї на площі двісті квадратних метрів. За декілька годин пожежу ліквідовано на загальній площі двісті двадцять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав громадянин п'ятдесяти п'яти років. Його у стані середньої тяжкості доставили до міської клінічної лікарні. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Вогнеборці вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки. Фахівці Де Ес Ен Ес закликають, вогнегасник має бути в кожному домі та автомобілі. Рятувальники наголошують на важливості первинних засобів пожежогасіння в умовах нестабільного електропостачання. Які види вогнегасних приладів бувають та як ними користуватися, дізнавалися наші кореспонденти.
Первинні засоби пожежогасіння – це справжні помічники, які мають бути вдома, на роботі, в автомобілі, кажуть у Де Ес Ен Ес. Особливо зараз, коли від людини часом і не залежать причини пожежі. Зокрема, це може відбуватися і через питання з електропостачанням, де коротке замикання може статися навіть від одного холодильника, а наявність вогнегасника дає можливість загасити пожежу на ранніх стадіях. Нині вже є випадки, коли люди боролися із вогнем самостійно до приїзду рятувальників.
Я особисто дуже люблю читати новини, коли а, присилають мені про те, що рятувальники поїхали на пожежу, але до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів пожежу було ліквідовано за допомогою вогнегасників.
Загалом фахівці розрізняють вогнегасники двох типів – вуглекислотний та порошковий. Якщо після невеличкої пожежі і використання першого типу прилад можна почистити, помити і відремонтувати, то після порошкового його доведеться викинути. Тож, який краще для себе кожна людина обирає самостійно, говорять у Де Ес Ен Ес.
Вуглекислотний, якщо він розрахований більше там на електроприбори, на електропроводку там або ну, якісь прилади під напругою, то е, порошковий він більш універсальний, він може як і на електричний е, Всякі прилади е, працювати так і на якісь меблі, там, облицювання, е, він більш універсальний.
Серед людей існує міф, що використовувати вогнегасник складно, але в Д С Н С запевняють, у використанні сучасних помічників у боротьбі з вогнем немає нічого важкого.
Користуватися ними ну, дуже легко, вони сучасні, їх не треба перевертати, їх не треба там струшувати. Вирвати кільце, вирвати, направити раструб на осередок пожежі і натиснути. Отак ми щойно загасили пожежу.
Навички поводження з вогнегасником така ж незамінна річ, як і його наявність у безпосередній близькості до вас, адже за потреби він може врятувати вам і життя, і майно, підкреслять у Д С Н С. Тим паче сучасні помічники у боротьбі з пожежею легко використовувати на практиці.
Аномальна спека охопила більшу частину території України. І якщо в західних і північних регіонах спекотна погода надовго не затримається, то центральні, східні та наші південні райони перебуватимуть під палючим сонцем і за відсутності дощів впродовж найближчого тижня, прогнозують фахівці, що безумовно позначиться і на врожаях.
Спекотний прогноз надають для Одеської області метеорологи на найближчі дні. Висотний теплий антициклон, що утворився, мало рухається і складає умови для поступового прогріву і застою повітряної маси, що є в його межах. Про це кажуть фахівці гідрометцентру і додають, на жаль, не можемо нічим порадувати.
Той період спеки, який розпочався вже в останні дні червня, в Україні триватиме, триватиме ще як мінімум сім-десять днів. І температура повітря буде тільки підвищуватись. При цьому до двадцятого липня в Україні не очікується жодних опадів.
Можливо, каже Тетяна Адаменко, лише в західних областях України пройдуть короткочасні дощі під впливом атмосферних фронтів, але їх буде дуже мало і дощитиме на незначних територіях, а на Одещині буде сухо.
Що стосується південних областей, Одеської, Херсонської, Миколаївської, Запорізької, то тут температура повітря, на жаль, буде перевищити щодня плюс тридцять п'ять і досягати тридцяти дев'яти — сорока одного градуса. Тобто спека надзвичайна, це вже надзвичайна ситуація природного характеру в Україні.
Спекотна липнева погода позначиться і на плодах полів, садів і городів. Наразі триває збирання озимих. І з цим усе добре, врожай багатий, зазначає Тетяна Адаменко. Складна ситуація з пізніми сільськогосподарськими культурами.
То за таких температур ем, відбувається стерилізація пилку у кукурудзи, тобто кукурудза перестане утворювати зерно і будуть такі пусті качани. Що стосується соняшнику, якого дуже багато в Одеській області, то це більш посухостійка культура, більш жаркостійка, проте той рівень температури, який ми очікуємо, який вже наразі спостерігається, він також буде сприяти тому, що Насіння буде формуватись мілке.
Згідно прогнозу, слід чекати на значно менший врожай як кукурудзи, так і соняшнику. Через спеку і інших плодів буде менше за розміром і за кількістю.
Що стосується городніх, плодових, ягідних, то такі високі температури вони сприяють чому? Передчасному дозріванню або засиханню. Якщо передчасне дозрівання плодів або городніх культур, то це якісь мілкі такі ягоди, е, овочі. Тобто нічого доброго, на жаль, сьогодні сказати не можу.
Водночас у Департаменті аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської О В А зазначили, що область зібрала перший мільйон тонн зерна. Найвища врожайність наразі у Білгород-Дністровському районі, де збирають з кожного гектару майже по сорок одному центнеру.
Ес Бе У затримала капітана вантажного судна, який допомагав Ер Еф вивозити з Криму українське зерно. Судно неодноразово пришвартовувалося у морський порт Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Служба безпеки затримала в акваторії Одещини іноземне вантажне судно та його капітана, який працював на агресора. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення Ер Еф на вивезення українського зерна з тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Для маскування злочину капітан періодично вимикав джі пі ес-трекер судна та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. У такий спосіб він допомагав рашистам вивозити багатотонні партії українського зерна, викраденого з тимчасово окупованих регіонів на півдні України. Як встановило розслідування, капітаном вантажного судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Крім нього, до складу екіпажу корабля входило ще дванадцять іноземців. Під час обшуку на борту судна виявлено документи, засоби навігації та інші речові докази злочинної діяльності. На підставі отриманих матеріалів слідчі Служби безпеки повідомили капітану корабля про підозру, порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. У межах кримінального провадження судно фігуранта відбуксировано на Одещину та рішенням суду арештовано. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та інших осіб, причетних до незаконної діяльності. На трасі Балта-Кодима сталося смертельне Д Т П. Кермувальник легковушки допустив зіткнення із вантажним автомобілем. Водій одного з транспортних засобів загинув на місці події.
У Подільському районі на автодорозі Балта-Кодима водій двадцяти дев'яти років, кермуючи легковою автівкою, допустив зіткнення із вантажним автомобілем. Співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою гідравлічного інструменту вилучили тіло загиблого з понівеченої автівки та передали його працівникам поліції.
Надійний друг та напарник – це завжди запорука успіху, особливо якщо мова йде про службу на кордоні, блокпості і тим паче на передовій. Вони завжди вдвох і при виконанні службових завдань, і на тренуваннях, і на відпочинку. Вони – це кінологи та їхні чотирилапі напарники. Під час повномасштабної війни роботи у них стало значно більше. Яких собак приймають на службу і навчають шукати наркотики, вибухівку, зброю та як можна стати кінологом, наші кореспонденти дізнавалися у прикордонників.
Це Моргана, бельгійська вівчарка Малінуа. Колись її хазяїн, інспектор прикордонної служби Єгор, придбав її просто для себе. Тепер вдома вона член родини, а на службі чотирилапий прикордонник і справжній боєць, бо Моргана була й на передовій.
Людей обшукувала, транспорт обшукувала, обшукувала таке ж місця схованок, місця перебування можливих Д Р Г і тому подібне.
Моргана – собака з досвідом, їй вісім років. Єгор розповідає, сам її дресирував і разом вони прийшли в Державну прикордонну службу.
Служив раніше в порту, потім довелося під час початку війни поїхати виконувати деякі завдання на передовій, потім повернулися назад і зараз проходимо службу тут.
Далеко не кожний собака може стати службовим, є певні вимоги до порід.
В основній мірі у нас використовується це бельгійські вівчарки малінуа, німецькі вівчарки, східноєвропейські вівчарки. Також допускаються породи середніх, середні породи, це спаніелі, фокстер'єри, ягдтер'єри, джек-расели. Якби спектр службових собак різний.
Звісно, беруться до уваги і фізіологічні та природні здібності собак – зір, нюх, активність та витримка. А види діяльності для вихованців визначають в залежності від темпераменту, говорить Василь Матвієць. Як і люди, собаки розподіляються на сангвиніків, меланхоліків, холериків і флегматиків.
На мінну розшукову собаку холерики не особо підходять, бо тому що міни є, які детонують на рухи і звуки, а холерики, відповідно, на місці не можуть сидіти, тоді ми вже беремо туди собак більш такого флегматичного, меланхолічного стану.
Моргана вміє шукати вибухівку та зброю. Єгор закладує в один з чемоданів предмет, в якому є вибухова речовина, і дає команду шукати. Це тренування, але Моргана часто знаходила заборонені речовини та предмети в реальних умовах.
Ми працювали на пункті пропуска, оглядали машину, було виявлено запчастини від деяких приладів, котрі підлягають якби під вибухівку. Ну і після цього воно спрацювало, був проведений огляд, було прийнято рішення, їх із'яли, правопорушників було затримано.
Існує невірне бачення процесу навчання собак знаходити заборонені речовини, наприклад, наркотики. Дехто вважає, що підопічні кінологів стають майже наркозалежними. Це зовсім не так, бо здоров'я собаки дуже важливе. Фахівці в черговий раз наголошують, головний спосіб тренування чотирилапих охоронців кордону – це гра.
Кожна собака має улюблену іграшку. З нею граються, собака її шукає.
Потім поступово в подальшому додаємо запах шуканої речовини. Це або вибухівки, або патронів, або зброї, або наркотичних речовин. Тобто спектр запахів різний. В процесі підготовки запах, який вона вже знає, тобто апортувального предмета, запах хазяїна, ми забираємо, ставимо в меншій концентрації, а наркотичної речовини чи вибухові речовини ставимо в більшій концентрації. І таким чином собака от підготовлюється.
І тоді собака вже починає шукати речі з запахом наркотика або вибухівки. А у якості заохочення отримує улюблену іграшку, смаколик або просто похвалу хазяїна. Сьогодні в Державній прикордонній службі підготовлюються службові собаки по пошуку наркотиків, вибухових речовин та зброї. Запроваджений і новий навик – це мінно-розшукові собаки.
Відповідно, в, на зоні проведення бойових дій у нас використовуються мінорозшукові собаки з метою розмінування е, територій, знешкодження боєприпасів виявлених, виявлення їх безпосередньо. Також неодноразово вже були випадки під час проведення тренувань в тилових місцевостях, виявлення ще боєприпасів Другої світової війни.
На навчання в прикордонній службі беруть собак віком від семи місяців до трьох років. І чотирилапий помічник несе службу зі своїм хазяїном в середньому до восьми років. До прикордонного загону можна прийти зі своїм улюбленцем, а можна й без собаки. В Державній прикордонній службі є два племенних розплідника, які займаються вирощенням службових собак, повідомив Василь Матвієць.
Всіх запрошуємо зі своїми улюбленцями, хто хоче себе попробувати в цьому напрямку, хто дійсно любить тварин, любить з ними слідкувати, любить з ними працювати. Наші двері завжди відкриті, ми всіх запрошуємо.
Зробити своє життя зручнішим, позбутися певних обмежень у побуті, а ще стати морально міцніше. Все більше людей з обмеженими фізичними можливостями виявляють бажання отримати посвідчення водія. Після складання теоретичних іспитів настає час для практичного тестування. Один з таких у регіональному сервісному центрі Ем Ве Ес в Одеській області відвідали кореспонденти «Граду».
Для кожного майбутнього водія є стандартні умови отримання водійських прав. Спершу треба засвоїти правила дорожнього руху та скласти теоретичний іспит. Наступний крок – практичне тестування за кермом автівки. Опанувати водійську справу хочуть громадяни з обмеженими фізичними можливостями. А для цього слід забезпечити відповідний навчальний процес і, перш за все, спеціально обладнаний транспортний засіб, який, до речі, є у регіональному сервісному центрі ем ве ес в Одеській області.
Поїхали? Да, запускаємо двигун. Рушаємо потихеньку по території сервісного центру. Повертаємо ліворуч. Обережно, пішоходи можуть бути.
Майбутній водій Олександр давно мріяв про те, щоб сісти за кермо автівки, і коли представилася можливість пройти відповідне навчання, одразу прийшов до автошколи.
Дивіться, ну я якби вже травму отримав дуже багато років тому. От, і мріяв, ну, всю життя сісти за руль. Ну, от в Одесі ну, з цієї автошколи я узнав, що є така. От, ну, у мене якби мрії мої збуваються, от, навчив, ну, вчусь. Ну, дякую, що є такі автошколи, які навчають людей, ну, з обмеженими можливостями, як і я.
Можливістю пройти навчання та отримати посвідчення водія в сервісному центрі Ем Ве Ес в Одеській області скористалося чимало громадян, які вже користуються всіма зручностями водіння.
Автошкола в університеті існує з вересня минулого року і має можливість навчати людей з вадами, з інвалідністю опорно-рухового апарату. У нас вже декілька учнів пройшли, здали екзамен, вже їздять по території України, дуже задоволені, вони ну, мріяли про це дуже багато років і зараз допомагає їм поїхати в лікарню, поїхати на відпочинок.
Учбова спецавтівка для водіїв з обмеженими можливостями у сервісному центрі Ем Ве Ес заслуговує на особливу увагу, адже має відповідне обладнання для різних потреб громадян.
При необхідності саме під конкретний випадок обирають перемикачі або різні девайси, що полегшують процес керування.
На кермі може бути спеціальний пульт, якщо людина з одною рукою чи не працює, чи погано працює рука, замість перемикача поворотів є вказівники. Також є ближнє дальнє світлофар, є звуковий сигнал, є омивачі, є включення противотуманних фонарів. І також цей пульт переміщується по керму. Кому зручно під ліву руку, гальмування можна виконувати за допомогою рычага зліва лівою рукою.
Існують інші технічні пристосування для певних потреб громадян, як, наприклад, дублюючі педалі гальмування, регульоване крісло для різного зросту тощо. Навчання людей з обмеженими фізичними можливостями для отримання посвідчення водія на Одещині є частиною загальнодержавної програми «Без бар'єрів» і включає у себе різні можливості.
На сьогоднішній день на Одещині єдина автошкола для осіб з інвалідністю функціонує в Одеському державному університеті внутрішніх справ.
В вересні дві тисячі двадцять третього року університет отримав ліцензію на провадження діяльності з підготовки водіїв категорії Б, в тому числі і для осіб з інвалідністю.
У поточному році в автошколі забезпечено інклюзивне житло для студентів, які мешкають за межами Одеси. Житлові приміщення також оснащені всіма зручностями, які потребують люди з обмеженими фізичними можливостями.
Чотири роки навчання промайнули як мить. На долю студентів випало чимало труднощів: пандемія ковід, повномасштабне вторгнення. Однак саме за цей час вони опанували знання і стали кваліфікованими спеціалістами. Далі у нашому випуску репортаж з випускного в Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер».
Ще вчора вони сиділи за партами, долучалися до занять онлайн, поспішали з дедлайнами здачі дипломних робіт. А сьогодні вони вже випускники у святкових вбраннях і квадратних академічних шапочках. В Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер» випуск за двома спеціальностями – комп'ютерні науки та дизайн – зібрав кілька десятків студентів.
Багато з наших випускників будуть навчатися далі в академії на бакалавра. Їм треба довчитися ще тільки два роки, і вони отримують повну вищу освіту. Ми сьогодні створюємо усі умови, щоб діти, незважаючи на все, отримували якісну освіту.
Дружній колектив, підтримка один одного, індивідуальний підхід до кожного – усе це допомогло подолати виклики сьогодення, зізнаються як викладачі, так і студенти. Беззаперечною перевагою є те, що, отримавши актуальну професію, випускники вже можуть працювати за фахом або ж продовжити своє навчання.
Четвертий курс вже, вже закінчуємо, далі піду на п'ятий, тому що навчання мене повністю задовольняє. Я вважаю, що я зараз знаходжусь на дуже непоганому рівні, тому вже, в принципі, можу і працювати, тобто вже практично закріплювати свої навички дальніше у своїй професії, тому за що дуже дякую коледжу.
Я ценю его за то, за то, что я не зря все-таки училась, не зря прошла эти годы, не зря выучила то, что, что я знаю сейчас. И знаю я то, что буду продолжать это дальше.
Комп'ютерні науки та дизайн – це ті спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Серед переваг – гнучкість, мобільність, можливість працювати з будь-якої точки світу і отримувати гідний рівень оплати.
Ми мали е, таку відповідальність на собі, як підтримувати студентів і для того, щоб вони якомога менше на них вплинула ця ситуація з війною і підтримували кожного студента. А побажати, е, мабуть, е, Гарних успіхів у кар'єрі, а, ну і мирного неба.
І ось він, довгоочікуваний диплом. Урочиста мить засвідчує отримання випускниками якісних знань і подальшої перспективи роботи та навчання.
Це вже друга дитина з сім'ї, яка закінчує наш коледж. Братик старший, а тепер сестричка. Ми тебе дуже вітаємо, і це твій диплом.
Цей випуск став особливим. Неможливо не прикипіти душею за чотири роки навчання, взаємодопомоги та підтримки. Тепер перед випускниками відкривається новий шлях. Хтось одразу почне працювати за фахом, інші будуть навчатися далі, а треті комбінуватимуть подальшу освіту з роботою. Однак світлі емоції та моменти проведеного разом часу та навчання у стінах коледжу залишаться з ними на все життя.
З новинами в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.